Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли. Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов велику силу і більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились. І хилитесь, як і хилились. І знову шкуру дерете з братів незрячих гречкосіїв. І сонце правди дозрівать в німецькій землі, не чужії, претеся знову. Якби взяті всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді остався би сиротою святими горами Дніпро. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все те бачив, і все знаю, нема ні пекла, ані раю, нема й Бога, тільки я.